Вітаю, друзі! Цей рік був непростим, як і всі три минулих. Вищі сили зберегли нам життя, а значить, у цьому є якийсь сенс. Ми тут і зараз, і все це не просто так. Що можна побажати у новому році? Тут нічого нового – перемоги, миру, відродження та благополуччя. Але це не порожні слова. Той, хто пройшов жерло війни, зрозуміє мене. Решта вважатиме мене банальним, настирливим, повторюваним. Так, напевно, це так. А в цей час Україна ще бореться, і тут "ще" ключове слово. Коло міжнародної підтримки звужується, а божевільність світового масштабу зростає. Агресор і окупант тепер потребує підтримки та захисту, а жертва агресії та окупації тепер стає ізгоєм і причиною нестабільності. Все в цьому світі перевернуто з ніг на голову, і нікого це вже не дивує. Світ божеволіє. Світ буквально змінюється і змінюються стереотипи, змінюються погляди і змінюються норми моралі суспільства, тільки всі забули – закони світобудови не змінити. Добро не має права на помилку, переконаний падуть падлюки та лицеміри, брехуни та псевдовизволителі, усі ті мерзоти, які несуть горе, поневіряння та руйнування в Україні. Інакше цьому світу залишилося зовсім мало часу до темних часів. З падінням України впаде головний форпост світлих сил і розпочнеться бал сатани, на якому не буде можливості посидіти осторонь або отримати прихильність голови балу. Таке у мене цього року вітання. Як це розуміти, вирішуйте самі. З Новим роком, друзі! З вірою в добро та вищі сили, які зберегли нам життя. І все це не просто так.